ЯРОСЛАВ КУЦ, адвокат, є з нами на зв'язку. Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава, всім доброго вечора.
А перш ніж перейти до обговорення теми, яка цікавить всю країну, хочу зазначити, що ми зверталися до Міністерства оборони, аби вони нам відповіли на питання, які цікавлять суспільство. І, щоправда, людини, яка б через наш майданчик могла б прокомунікувати з українцями, там так і не знайшли. Але оскільки тема важлива, то оминути її не можемо. Ну і, власне, завтра останній день, коли військовозобов'язані можуть оновити дані у Т Ц К, ЦНАПі чи в додатку «Резерв плюс», і, звісно ж, обговорюють те, що ж буде після шістнадцятого липня, як з тими, хто оновив свої дані, і з тими, хто не оновлював, не встиг. Розпочнімо з тих, хто оновив дані. Наприклад, якщо зробили це у «Резерв плюс», то видно ку ар код, тобто це буде видно через ку ар код, який там зчитують, і, власне, це підштовхує до припущень, що на вулицях може побільшати блокпостів чи патрулів з поліціянтами і представниками Т Ц К, які можуть зупиняти чоловіків і перевіряти ці ку ар коди. Водночас офіційних заяв про те, що такі заходи справді планують, не було. Пане Ярославе, от ваша думка, як гадаєте, чи можуть, чи побільшає блокпостів та патрулів на вулицях, і хто має право перевіряти оновлення даних?
Давайте почнемо з того, що із серії, знаєте, коли люди не знають, як чинити, завжди потрібно чинити, як написано в законі. І от в законі написано дуже просто. Є шістдесят днів для того, щоб оновити свої дані. Не пройти В Л К, не стати на облік, а саме оновити дані. От дані, які стосуються вашого місця проживання, дані, які стосуються вашої актуальної електронної адреси і вашого актуального номеру телефону. Для чого це робилося з боку держави? Це робилося з боку держави задля того, щоб, починаючи уже після сплину шістдесяти днів, тобто із сімнадцятого липня, можна було направляти повістки по новим актуальним даним або для тих, хто не оновив, по їхнім старим е, безпосередньо даним і старим адресам. І от е, всі, хто не оновить, е, хто не зайшов до Резерв Плюс, там, хто не зайшов в ЦНАП е, за цих шістдесят днів і так далі, їм буде достатньо тяжко доводити, чому ж е, вони не змогли оновити свої дані. Три позиції, ще раз повторюсь, нічого складного не було. І для того, щоб довести, чому вони не оновили, їм, в принципі, доведеться показати, чи то інформацію про те, як вони перебували безпосередньо на стаціонарному лікуванні, були обмежені в доступі до інтернету, в доступі до ЦНАПів і так далі. Буває таке. Або були інші життєві обставини, як то загибель близьких, рідних і так далі.
Це потрібно показати буде. Так само можна буде показати історію того, як ви спробували оновити дані, тому що об'єктивна сторона цього адміністративного правопорушення, вона полягатиме в тому, що а, ви вчиняли дії для оновлення даних чи не вчиняли. А якщо у вас буде як мінімум знято відео або заскрінено, як ви заходите до системи Резерв Плюс, як ви авторизуєтесь через банк ай ді, як ви вводите всі свої дані, а потім Резерв Плюс там якимось чином їх не прийняв, то це вже буде проблема, знову ж таки, держави, і ви зможете як мінімум в суді довести інформацію і свою позицію, і донести цю інформацію про те, що ви об'єктивно вчиняли дії для того, щоб оновити всю інформацію, оновити свої дані. І далі саме головне, чи буде із сімнадцятого липня більше блокпостів, чи будуть більше зупиняти, перевіряти і так далі. Подивимось, ми з вами не Нострадамуси, ми можемо стверджувати тільки одне. Якщо держава ввела санкції за порушення військового обов'язку, причому санкції достатньо великі, то ми можемо розраховувати і на те, що буде вчинятися, скажімо так, в умовно автоматичному режимі, коли співробітники Т Ц К просто дивитимуться, хто а, по демографічному реєстру знаходиться у них на території, і хто із цих людей не оновив свої дані. Зводитиметься ця інформація і, відповідно, накладатимуться на них адміністративні стягнення, і в системі оберіг буде відмічено, що така людина не оновила свої дані. В подальшому або переходитимуть ці матеріали до Державної виконавчої служби, що, скоріш за все, так само по аналогії із штрафами із камер, які сканують швидкість для поліції, або будуть зупиняти на вулицях і, перевіряючи документи, встановлювати, людина оновила дані чи не оновила. Якщо не оновила, то на місці вже складатимуть адміністративний протокол. Тому варіанти можуть бути і ті, і інші. Єдине, в що я не вірю, це, це в те, що ніхто не буде складати протоколи, або ніхто не буде притягати до відповідальності, як казав один із е, ін-, осіб, яких ви інтерв'ювали, ваші колеги, і який сказав, що я не вірю, що на всіх одномоментно складуть адмінпротокол. Я вірю в те, що складуть, тому що держава ні разу не вводила санкції заради того, щоб просто когось налякати. Якщо санкції введені, то це означає, що держава для себе вже визначилась: або ви служите в силах оборони фізично, або з вас будуть стягувати матеріально для того, щоб забезпечувати ці сили оборони.
А тих, хто не оновив свої дані, може чекати штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, правильно? І от від чого саме може залежати сума штрафу? Чи це буде сімнадцять, чи двадцять, чи двадцять п'ять тисяч гривень?
Е, ну, у нас така історія традиційно знаходиться в будь-якому адміністративному законодавстві, чи то в кримінальному процесуальному законодавстві, коли застосовується та чи інша санкція до особи, то є вилка від і до. І тут не потрібно дивитися на те, як воно буде застосовано. Давайте будемо чесні, що і сімнадцять, і двадцять п'ять тисяч гривень – це суттєві кошти, які будуть бити по кишені тих військовозобов'язаних, які не оновили свої дані. Головне тут пам'ятати єдине, що вас, якщо ви не оновили раз свої дані протягом шістдесяти днів, то саме тільки раз вас притягнуть до адміністративної відповідальності. І визначатимуть суму штрафу саме а, військові комісари, тому що саме вони мають право накладати таке адміністративне стягнення, складати ці адміністративні матеріали. А сама постанова, яка вже виноситиметься і підписуватиметься таким військовим комісаром, тобто керівником а, конкретно Т Ц К та С П, вона носить характер одразу виконавчого документу, який можна одразу направляти до стягнення. Тобто співробітники військового комісаріату будуть складати ці адмінматеріали, надавати військовому комісару на підпис, він їх буде підписувати, передаватимуться вони далі безпосередньо до е, Державної виконавчої служби, а ви вже побачите безпосередньо в додатку «Дія», що у вас з'явилося те чи інше виконавче провадження, що у вас з'явився той чи інший штраф. Тому відслідковуйте, якщо ви не оновили дані, відслідковуйте для того, щоб як мінімум достатньо швидко ви могли заплатити цей штраф і не очікувати реалізації там через Державну виконавчу службу арештів ваших рахунків, арештів вашого майна та інших видів заборони, які вправі накладати саме державні виконавці.
П'ять днів там дається на оплату цього штрафу, так?
Саме так, саме так.
А от окрім,
Але поки що, дивіться, поки що саме головне не зрозуміло, чи а, матимуть знову ж таки система «Оберіг» от таку, знаєте, функцію, як все в дії, коли штрафи там безпосередньо поліцейські у вас підтягуються до дії, чи будуть вони автоматично підтягуватися, поки що невідомо. Я насправді ніде не бачив в жодних із прийнятих постанов цієї інформації. Тому можемо розраховувати на те, що якщо прямо це не вказано, то може бути так, що ви самі маєте поцікавитись, як завжди держава каже, ви маєте цікавитись своїм життям і своїми даними. Якщо ви не поцікавились, то автоматом через п'ять днів ці матеріали надійдуть до Державної виконавчої служби, ну а там ви вже побачите це в реєстрі виконавчих проваджень.
а от окрім штрафів, чи можуть запроваджувати якісь інші обмеження щодо тих, хто не оновив свої дані, і хто це може робити, якщо так?
Ні, ні, щодо е, оновлення даних, у вас може бути виключно одноразове притягнення до адміністративної відповідальності.
В подальшому ж ви знову ж таки маєте зрозуміти, от в той момент, коли ви будете оплачувати штраф, то ваша інформація, яку ви тим чи іншим чином, ну, або не хотіли показати перед державою, або приховували, або не змогли показати, вона все одно з'явиться у держави. Тому що ви будете здійснювати платіж, ви будете авторизовуватися через банк ай ді, чи ви там будете в терміналі робити, а в терміналі, коли ви будете здійснювати оплату, все одно будь-який термінал, я не знаю, реклама це чи ні, там ті ж самі айбокси і так далі, там все одно вам потрібно ввести номер телефону, на який вам зателефонує ця фінансова установа, і ви все одно свої дані за своєю суттю засвітите перед державою. Тому, ну, принаймні, от всіх, хто веде конспірологічні версії серії «ми не дамо даних», там, це не потрібно, або ми маємо право, я їх до цього часу не розумію, тому що всі дані відомі, і відомі з того моменту, як кожен із нас народився в цій країні, отримав свідоцтво про народження і в подальшому був присвоєний індивідуальний податковий номер. Все, з того моменту все про нас відомо. Тому чому від цього ховатися, я поки що не розумію.
А, а умовно, якщо військовозобов'язаний оновив дані і він має про це документ, то які дії по відношенню до нього можуть вчиняти представники Т Ц К, коли зупинили на вулиці, і що не мають права вони робити? От, наприклад, оновила людина дані, має документ, показує, йому одразу вручають повістку чи відпускають, як це відбувається тепер? Буде.
Ні, не обов'язково. Дивіться, з моменту прийняття нового законодавства і вступу в дію, тобто з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, буде все відбуватися так, як і відбувалося зараз. Якщо вас зупинили на вулиці, ви маєте мати при собі паспорт громадянина України або інший документ, що вас посвідчує, ну, до прикладу, посвідчення водія, і безпосередньо військово-обліковий документ. Це або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Для е, осіб непризовного віку, тобто вісімнадцять двадцять п'ять років, у них ще може бути приписне посвідчення. Це все, що у вас можуть перевірити. Якщо перевіряючи ці дані, чи то співробітник поліції, чи ТЦКшник, чи вони разом подивилися, що у вас з військово-обліковим документом все в порядку, у вас зазначено, до якого числа у вас там або відсрочка, або бронювання, або просто в системі оберіг стоїть відмітка, що ваша військово-облікова спеціальність наразі не є актуальною, вона не затребувана, і ви там знаходитесь в режимі очікування, то це не означає, що вам одразу хтось вручить будь-яку повістку або поволочить вас для проходження В Л К. Інша складова, якщо в системі оберіг буде міститися інформація про те, що ви а, отримували направлення для проходження В Л К, чи отримували інші види повісток, але від них ухилилися, то відповідно до вас буде застосована санкція у вигляді адміністративного затримання та доправлення до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки, в якому буде відносно вас складено адміністративний матеріал за порушення того чи іншого виду військового обов'язку.
І безпосередньо вже буде вручено особисто під підпис, чи то направлення для проходження В Л К з визначенням дати, де ви маєте пройти і коли, чи безпосередньо, якщо ви вже проходили В Л К, але ухилилися від так званої бойової повістки, то вручення бойової повістки, надання часу для збору і направлення до навчального центру. Але це не означає, що автоматично всіх будуть забирати. Єдине, що зараз є такий огріх з боку, скажімо так, Т Ц К та С П, це в тому, що за минулий рік вони не виконали план по мобілізації. Зараз, хоч вони бравурно звітують про те, що цей мобілізація відбувається там краще, вдвічі краще і так далі. Треба дивитися, з яким періодом вони порівнюють. Якщо з, мин... з періодом минулого року, там літом, весною, то звісно, що за той період часу вони відмобілізували достатньо мало людей, і навіть коли ця цифра сьогодні ікс два, ікс три, це не є достатня цифра, яку затребували безпосередньо Збройні Сили України. І наскільки ми пам'ятаємо, план, який був доведений і який ну, фігурував безпосередньо в засобах масової інформації, це близько ста двадцяти тисяч військовозобов'язаних мають стати військовослужбовцями і поповнити ряди наших діючих бойових підрозділів.
А якщо людина має з собою, до прикладу, лише от телефон і цей Резерв Плюс, де вона оновила дані, там ж вона ж може показати це, його мають читати через ку ар-код, правильно?
Так, звісно, в першу чергу, знову ж таки, Резерв Плюс, він створений для нашої з вами зручності, тому що це такий віконечко, яке дає нам доступ до нашого кабінету в системі «Оберіг». Тобто це не є окремий якийсь застосунок, це такий доступ. І ось цей доступ, він буде зручний для кожного із нас, тому що ми ж не будемо ходити з торбою документів, виходячи за хлібом там з дому десь в шортах і в тапках. Звісно, якщо вас зупинили, у вас є в застосунку Дія, де ви можете показати свій паспорт, і він електронний, прирівняний до повноцінного документу. Так само покажете систему Резерв Плюс, ку ар-код відсканують, якщо все добре, то все добре і жодних проблем не буде. Тобто цей застосунок, він більше для нашої з вами зручності і, на жаль, він також отримує там ту ж саму критику і той же самий хейт, який свого часу отримувала Дія, коли проводилася величезна кампанія, що ой, не треба, вас там будуть цифровізувати, будуть штампи на лбу ставити, він-коди десь і так далі, так далі. Як виявилося, Дія класна історія і достатньо зручна для кожного з нас, і зменшила кількість нашого з вами відвідування державних органів в рази. Так само Резерв Плюс, зокрема, мені він сподобався, тому що коли я в минулому році, в позаминулому році відвідував Т Ц К і стояв тижнями в чергах, мені це не подобалось. І на сьогоднішній день оновлення в застосунку там за два-три кліка, воно набагато краще, ніж стояти в чергах.
А що має робити людина після того, як вона оновила дані? Чекати на повістку, йти самостійно в Т Ц К?
Ні, не потрібно самостійно йти, ви оновили дані і далі ви чекаєте на повістку. Далі, знову ж таки, в системі «Оберіг» безпосередньо військові комісари, відповідно до запитів тих чи інших підрозділів Збройних сил України чи інших підрозділів Сил оборони, роблять відсівку саме по військово-обліковим спеціальностям, хто їм потрібен. І відповідно тих людей, кого затребують ті чи інші підрозділи, цих людей направляють для проходження військово-лікарської комісії, якщо немає актуальних даних, тому що в більшості насправді військовозобов'язаних вже є актуальна військово-лікарська комісія. І після цього відбувається направлення для проходження навчання до навчальних центрів.
Ви от говорили на початку про те, що з тими, хто не встиг оновити дані, ви переконані, що усім, усім представлять оці от штрафи, так, випишуть штрафи. То, на вашу думку, немає ймовірності того, що термін оновлення даних ще продовжать на деякий час?
Ні. Ну, послухайте, держава не для того закручувала гайки, щоб зараз взяти їх знову розпустити і сказати: ой, давайте ми вас продовжимо ще до ста п'ятдесяти днів. Певні політичні сили на цьому намагалися хайпувати, продовжувати до ста п'ятдесяти днів і так далі. Я десь навіть з цим погоджуся, тому що не завжди це був хайп, особливо на початках, коли співробітники Т Ц К та С П не були готові обробляти таку кількість даних. Але на сьогоднішній день уже плюс-мінус всі втягнулися, робота ведеться плюс-мінус планомірно, і відповідно їх обробляють ці дані. Тому продовжити ніхто не продовжить. Найближчих засідань Верховної Ради ми не наблюдаємо з вами ні на завтра, ні на післязавтра. А ми маємо пам'ятати, що будь-яке продовження строків відповідно до прикінцевих положень, в які були внесені а, ці зміни, це має вносити саме Верховна Рада. І для того, щоб Верховна Рада внесла, мають зібратися депутати, поставити на порядок денний, проголосувати, направити на підпис Стефанчуку, Стефанчук Зеленському, Зеленський потім відправляє до «Голосу України», там публікується, і тільки тоді ці зміни вступають в дію. Тобто в справжніх реаліях це є нереальним, і я не бачив, щоб сьогодні депутати збиралися чи запланували завтра позачергово зібратися заради того, щоб розглянути цей законопроект. Тому так, час ще настає а, о дванадцятій годині ночі, сімнадцятого нуль сьомого.
І ще запитання про тих, хто не оновив дані. До прикладу, якщо зустрічає людину таку на вулиці представники Т Ц К і разом із поліцією, то вони одразу виписують штраф чи можуть затримати і доставити безпосередньо до Т Ц К, чи мають на це право, якщо от є поліція?
Не мають, звісно. Поліція має право затримувати, здійснювати адміністративне затримання і доставляти до Т Ц К та С П для складення протоколу.
Ці.
Ще раз?
А якщо лише представники Т Ц К зупинили на вулиці, то вони не мають права доставляти.
Вони, вони, вони можуть одразу виписати на місці адміністративний протокол.
Угу.